Звільнення селища Удачне, збільшення кількості ударів кабами по Україні та обрання запобіжного заходу у підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Про все у новинному дайджесті за друге вересня. Сили оборони звільнили селище Удачне на Донеччині, повідомили в Генштабі. Бійці полку «Скеля» знищили всі опорні пункти росіян. Протягом двох тижнів штурмові групи поетапно зачистили будинок за будинком та підняли над селищем український прапор. В серпні росіяни збільшили кількість ударів кабами по Україні. За даними Міноборони, за місяць Росія скинула на позиції сил оборони та прифронтові населені пункти чотири тисячі триста дев'яносто керованих авіабомб. Водночас найвищий показник використання кабів за весь рік все ще припадає на квітень – понад п'ять тисяч. шістдесят днів під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід суд Львова обрав підозрюваному у вбивстві нардепа Андрія Парубія. Напередодні чоловік визнав свою вину. Він хоче, аби його обміняли на українських військовополонених. Чоловік заперечив інформацію про те, що російські спецслужби шантажували його через тіло загиблого сина. Путін пригрозив Україні атаками по об'єктах енергетики і назвав їх ударами у відповідь. Про це він сказав під час зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. Однак нагадаємо, що саме росіяни почали обстріли української енергетики ще в дві тисячі двадцять другому році. В Україні стрімко зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять, повідомили в МОЗ. Минулого тижня виявили понад десять тисяч шістсот випадків, що на сорок шість відсотків більше, ніж тижнем раніше. За цей період зафіксовано чотирнадцять летальних випадків. У найближчі тижні очікується подальше зростання.